Буковинські рибалки вирішили об'єднатись, аби боротися з браконьєрством та вирішувати екологічні проблеми буковинських річок.
Сьогодні береги буковинських річок нагадують великий смітник. Разові акції з прибирання непотребу не роблять погоди. Відчувши безкарність, жителі навколишніх сіл скидають сміття мало не у воду. Не краща ситуація із рибними запасами буковинських річок. Якщо браконьєрам працівники рибоохорони не дають розгулятися, то екологічний синдром дається взнаки. Риби у річках з кожним роком стає все менше. Врешті-решт, порятунок потопаючого – справа рук самого потопаючого. Буковинські рибалки вирішили об'єднатися, аби вирішувати нагальні проблеми.
Приїхаємо на берег річки або озера, там кругом сміття, нема риби, нема нічого. Просто це відношення наше до нашого біологічного середовища. Просто якщо буде так далі йти, то ще років десять-двадцять і не буде нічого. Будемо жити по вуха в багні і не бачити ні риби, нічого.
Я сорок років рибалю. У мене три сина. Вони всі три рибаки. Я дуже хотів би, щоб мої онуки і правонуки ловили рибу, відпочивали на чистих берегах.
Протягом останніх років, як гриби після дощу, створювалися громадські організації. Проте їхнього запалу вистачало на кілька місяців, адже так звані рибальські гетьмани хотіли лише щось взяти, але не віддати. А тому булава переходить із рук у руки, а конкретних справ як кіт наплакав. У створенні нової громадської організації зацікавлені як працівники рибоохорони, так і влада.
Екологічні питання, вони зараз дуже актуальні, вони лежать на поверхні, тому будь-які рухи простих громадян, тим більше тих, які згідні на ґрунті якоїсь ідеї створювати такі організації, вони будуть підтримуватись нами.
Петро Голопапа, Оксана Шагда, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».